Евказолін Аква з олією евкаліпта усуває закладеність, сприяє поверненню носового дихання. Евказолін Аква створений для вільного дихання. Дихай носом.
You're looking good, you're looking sharp. You've come so far, and you know
Відкрийте удосконалені бритви в лінійці товарів Gillette. Найкраще для чоловіків.
The best that man can get.
Мам, що з дзеркалом?
Це з вами. Вітаміну сонця замало.
А що з цим робити?
Декрістол Д3 приймати. Той самий Декрістол Д3, який тут щодня на вас чекає.
Краплі? Я вже дорослий. Не люблю.
Вам сподобається Декрістол Гамі. Декрістол Гамі – смачний вітамін Д3, рослинний, без цукру, апельсиновий смак.
А можна і мені?
Декрістол Гамі підходить для всієї родини.
Гамі, гамі.
Якщо вітамін Д, то німецький Декрістол Д3.
Печінка – найбільший внутрішній орган, який знешкоджує шкідливі речовини. Підшлункова залоза секретує гормони та ферменти для процесу травлення. Чи здорова у тебе печінка та підшлункова? Симптоми непомітні. Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль показаний при хронічних панкреатитах та захворюваннях печінки. Антраль надає антиоксидантну дію, мембраностабілізуючу дію, протизапальну дію. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак. Та ну, знов лупа?
Ще й з бороди сиплеться. Добре, що є Дермазол. Дермазол Плюс діє проти грибка та підходить для волосся як голови, так і бороди. Дермазол. Лупа під контролем.
Головний біль знає, наскільки інтенсивний рівень стресу, втоми та виснаження переживає ваш організм. Фармадол Макс працює, щоб позбавити головного болю. Його дія відчувається вже за 15 хвилин. Фармадол Макс – це потрійна формула, розроблена для усунення болю. Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю.
Від Фармак.
Прокачай свою книжкову полицю на Мегого Букс. Вибирай бестселери, новинки, книжки від зірок української літератури. Замовляй на 500 гривень або більше і отримуй місяць максимальної передплати Мегого у подарунок. Читати добре, коли знаходиш свої на Мегого Букс.
Якщо б я був хлопцем твоїм, мені вже це не бридло, бо життя це не фільм. Бо діти це сильно, не бачу, що спільного між коханням та любов'ю. Якщо тебе насправді я любив, ніколи б не подумав, що лишуся один. Настільки прозоро
Великий, але близький кожному. Ощадбанк. Мій банк, моя країна.
Тату, в тебе горло болить.
Біль, інфекція, запалення.
Мама, потрібна допомога, швидко.
Потрібен Орасепт.
Орасепт має потрійну дію проти болю в горлі, допомагає усунути біль і запалення, вбити інфекцію та пом'якшити слизову оболонку горла. Орасепт загаси полум'я болю в горлі.
Мені, собі, мені, знову мені, мені. Тепер йому. І про себе не забувай. Делікшес не просто їжа, а ваулись.
Оліде 3 – неймовірна чистота.
Олідетрим – чистий вітамін Д без барвників, що виробляється за сучасною технологією. Олідетрим – чистий вітамін Д – ваша користь.
Для підтримки імунітету.
Горло – це середовище, в якому може панувати інфекція та біль. З потрійною силою Септолете Тотал сприяє лікуванню інфекцій, запалення та болю.
Септолете!
Болю в горлі. Твоя дія завершується.
Він не прогулює, він просто хворіє.
Ну як хворий, по-вашому, може бути президентом?
Ну, Трамп ж якось став.
І це у нас ще вважається ліцей.
Прем'єра на ТЕТ.
Це шоу «Я люблю Україну». Вау! Вау!
Зберися всією родиною на улюблену традицію. Грати. Шо? Шо? Шо?
Боже, боже! Інтуїції в мене нуль!
Та закохуватись в Україну разом. Я люблю Україну. Новий сезон 2 листопада о 19 на ТЕТ.
Смачно, легко і по-домашньому.
Скибочки виходять тоненькі, майже прозорі.
Сніданки з Валентиною Хамайко – це незабутні смаколики з простих інгредієнтів.
Від такого запашного, корисного і смачного сніданку важко відмовитись як дорослим, так і дітям.
Страви для всієї родини. Щочетверга о 7:50 в ефірі «Сніданку з 1+1».
З сиром Комо буденне стає особливим. Комо – секрет твого успіху.
Щоб розкрити злочини сьогодення,
Які загадки ви приховуєте?
Доведеться
Архі згенерував події того дня.
Зазирнути в минуле.
Попався. Ну що ж, розберемося.
Таємниці архівів. З 10 листопада. Дивись в ефірі 1+1 Україна. У неділю о 23-й. Прем'єра.
Що це за бойовик? Господи, поможи мені. Тоді я повинна була зібратися і сказати, що мама знає, що робити. Але я не знала.
Між страхом і натхненням вона знайде себе справжню.
Я не бачив цю королеву ночі, я бачив Олю Полякову.
Абсолютно точно кожен змінився.
Фільм Олексія Суханова.
От тоді я встала з труни, ожила.
Все буде добре, Оля. Прем'єра у неділю о 23-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна. Світ на виворіт Україна. Щоп'ятниці о 18-й.
Тантум?
Верде. Будемо лікувати.
Швидкісний поїзд прибуває.
Оригінальний препарат Тантум Верде. Світовий хіт від болю в горлі.
Отривін повертає ваш сон, полегшуючи закладеність носа всього за два вприскування. Дихайте вільно з Отривін.
Та ну, знов лупа? Ще й з бороди сиплеться. Добре, що є Дермазол. Дермазол Плюс діє проти грибка та підходить для волосся як голови, так і бороди. Дермазол. Лупа під контролем.
Може, пройде?
Тримай. Бронхолітин Таб. Бронхолітин Таб діє проти кашлю.
Лоск знає, що багато веселощів означає багато білизни, про яку треба подбати. З цим легко впорається новий Лоск Ароматерапія. Одна капсула для ефективного прання і аромату, що створює чудовий настрій. Багато прання? Обирай Лоск. Зберігайте в недоступному для дітей місці.
Не можу сходити до туалету. Біль, спазми та здуття. Тепер і я страждаю на закреп.
Мені при закрепі допомагає Піколакс. Одна таблетка з вечора, зранку в туалет.
Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Піколакс.
Від Фармак.
А ти готова до нових і кращих відчуттів під час критичних днів? Зустрічай нові Always Ultra. Відтепер з оновленим і вдосконаленим верхнім шаром, який є м'якшим, ніж будь-коли, і ще краще поглинає рідину, щоб ти відчувала сухість. Насолоджуйся бажаною м'якістю завдяки надійному захисту від Always. Спробуй нові Always Ultra.
Знайди мені швидший маршрут до... <coughs> Вибачте, я не можу знайти.
Лише одна таблетка на добу АЦЦ Лонг з потрійною дією. Долай свій кашель разом з АЦЦ Лонг.
Батя, я тобі вже тисячний раз кажу, у мене перша консультація безплатна.
Тільки на другу ніхто не приходить, крім твого чудіка.
Він не чудік.
Вітя, дивись всі серії на Київстар ТБ.
Це не магія, це Магне Б6 антистрес.
Він знижує стрес на 38% ефективніше, ніж просто магній.
Досі ополіскуєте посуд? Більше не потрібно. Капсули Finish Ultimate Plus зроблять посуд дійсно чистим, а ви зможете проводити більше часу з родиною. Фініш – найкращий результат.
Бабусю, може розмалювати восьминіжку? Як сопельку?
Онучко, щось ти прихворів і носик геть не дихає. Що ж робити? Для закладеного носика пшик. Пшик активно очищає ніс від сопельок, хвороботворних бактерій, вірусів та знімає закладеність носа. Пшик – це шведська морська вода.
Пшик-пшик! Пшик до носка, сопельки з носика!
Від Фармак.
Сучасне прибирання Керхер.
Погуляв з друзями і почав кашляти.
Пиши в групу. Від кашлю Пектолван Плющ.
Пектолван Плющ.
Тому що смакує. Тому що допомагає. Тому що український. Нам від кашлю допомагає Пектолван Плющ!
Пектолван Плющ допомагає діткам від кашлю.
Від Фармак.
Жирне волосся? Настав час Шаума. Спробуй шампунь «Сім трав» з екстрактами семи трав. Отримай об'ємне та свіже волосся. Спробуй зараз Шаума «Сім трав».
Шаума Кідс для нас. Ніжні формули, без сплутування, без сліз. Шаума Кідс.
Хороший лікар з 27 жовтня о 22-й.
Аромоксамит Якобс. Кожна мить безцінна.
Де сніг? Ми вбили Різдво! Wait a minute, guys! Ми стали людьми.
Чари більше не діють. Вартові Різдва. У кіно з 13 листопада. Прем'єра.
Роксолана, наші дні.
Мені на тиждень треба в Україну.
Забула ти, кохана, головне, забрати банки мамі від закруток.
Новий вечірній квартал з 1 листопада. Щосуботи о 21-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.
Коли в гості приходить онучка, в уяві трапляється всяке. Тим часом про серце дбає кардіомагніл. Маленькі сердечка для активних сердець.
Цієї п'ятниці о 18-й.
Біологічний вік Дмитра Комарова складає.
Що? Дмитро Комаров у пошуках секрету суперсили та довголіття українців.
В чому їх секрет молодості? Зараз будемо дізнаватись.
Він у 85 років творить якісь дива.
Красавчик. Мотивуєте. Захотілось на теніс. Нова рекордсменка у світі на виворіт. Найкрасивіша бабуся в світі. Їх навіть бабусями і дідусями назвати не можу. З них треба брати приклад. Гелера, смакуй життя без печії.
Світ на виворіт. Україна. Новий сезон. Цієї п'ятниці о 18-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.
Печія заважає. Гіалера. Смакуй життя без печії.
Це ломбард?
Це перший ломбард. Зручність, відкритість.
Готівка чи картка?
Ломбард перший. Перший, куди за грошима.
Щонеділі о 21-й.
Вмикайте клуб 1%.
Вони знають.
У мене серйозний план на цю гру сьогодні.
Вони вміють.
Працюю інженером.
Викладаю в військовому інституті.
Я займався боксом, не зараз займаюся.
Прям професійно чи вже для душі?
Для душі, професійно.
Я так розумію, що ви коли виграєте, професійно займаєтесь. Коли програєте, то це так для душі.
Та перемагають лише найкмітливіші.
Ось план будинку. В якій кімнаті горить світло?
Хто цього тижня?
Крім логіки, ерудиції, треба ще працювати з менталочкою. Ти менталочка каже, пасуй. Ніхто не казав, що буде просто.
Клуб 1%. Новий сезон. Щонеділі о 21-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.
Це ломбард?
Це перший ломбард. Зручність, відкритість.
Готівка чи картка?
Ломбард перший. Перший, куди за грошима.
Арахіс. Карамель. Молочний шоколад. І нуга. Снікерс. Тамує голод.